Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт Einhell крапка ю а. Дуже коротко зупинюсь на техніці, яка вже довгий час випускається. Battipav випускає її. Вона вже дуже багато заціновувачів у неї, але зупинюсь на деяких моментах. Зверніть увагу, що зараз дуже багато підробок, ну, величезна кількість. Тому, коли ви купляєте даний плиткоріз Battipav SUPER PRO, ну, в цьому даному випадку це дев'ятсот, є і сімдесят п'ять, є і шістдесят сантиметрів довжина різу, треба звертати увагу на деякі моменти. Ось тут такі штампи мають стояти, бачите, кругом, ось на каретки, накріплені і на основі. Вона видавлені, вони не наклеєні. Ну, звісно, треба купляти у офіційних дилерів, тому вам, звісно, буде заповнений ось такий гарантійний талон, який гарантує, в тому числі на скриті якісь дефекти, один рік гарантії. А вони завжди можливі. Розповім дуже коротко о плиткорізі. Це незвичайний для мене плиткоріз, він відрізняється від багатьох інших, які я е, мав змогу е, показувати вам. Е, товщина різу у нього до дев'ятнадцяти, від п'яти до, до дев'ятнадцяти міліметрів, це досить серйозна товщина. Довжина дев'ятсот міліметрів. Тут стоїть двадцятидвохміліметровий ролик. Як на мене, він легко справляється з керамогранітом, з керамікою, з іншими е, матеріалами. Товщина шини у неї досить е, серйозна і складає десять міліметрів. Це з головою вистачає, щоб вона не грала, е, щоб вона не вигиналася. Сама каретка тут ходить дуже плавно, тут дев'ять підшипників, які регулюються час від часу. Підшипники спираються на направляючу. Звісно, тут є і плюси, і мінуси в цьому, в цій справі. Плюс в тому, що жорстка конструкція, не має ніяких люфтів, але мінус все ж таки, що підшипники час, то есть будуть, буде вироботка, і буде треба або міняти або шину через довгий час, або е, самі підшипники треба буде міняти. Звісно, треба тримати в чистоті, тому що якщо буде забрудненість, зношування буде набагато більше. Різ відбувається е, на, то есть, получається, на лінійку ви ріжете. Різ, різ на себе називається.
Тут є така фішка, коли ви закінчили різ, ви, виходить, розламувач в сторону відводите вниз і потім вже ламаєте. Як на мене, зручно. Цей, цей флажок, він стоїть з двох сторон. Можна різати тому і лівою, і правою рукою, буде зручно. Перед тим, як працювати, звісно, його треба виставити, цей плиткоріз. Оці направляючі, вони мають невеличкий люфт вправо-вліво. Тому треба виставити так, щоб різець йшов чітко по розламувачу. Крім того, ось ця бокова лінійка, її також треба калібрувати. Тут є такий паз, який фіксується. І за допомогою шайбочок, сюди можна поставити деякі шайбочки, щоб відрегулювати, щоб чітко було, оця відстань була, як показано на цій лінійці. Ось тут показую, там, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів. І воно має бути і тут двадцять п'ять сантиметрів, але це треба налаштовувати. Не швидіть, треба перед роботою це дуже гарно зробити. Крім того, звісно, берете кутник і виставляєте даний упор, щоб він також мав чіткий вугол дев'яносто градусів. Ну, це саме перше, що треба зробити, бо у вас буде неправильний різ. В принципі, претензій в мене до цього плиткорізу немає. Претензія, що вага у нього складає аж дев'ятнадцять кілограмів, він досить важкий. Ну, звісно, конструкція жорстка, можливо, і це треба було зробити. Я покажу, як він виглядає. Ну, це знімається ось ця направляюча. Давайте ми його перевернемо і подивитись. Ось тут така товстеленний метал сплошний, це не труба посередині йде, тому жорсткість конструкції тут величезна. Тут немає ніяких, виходить, резинових, е, ніякої резинки, нічого немає, це погано, тому що тут воно завжди, як ти розумію, протреться і буде ржавіти. Як на мене, я не знаю, щось, можливо, треба щось придумати. Прижимні площадки тут досить якісні, вкриті резиною. Ще один нюанс, який мені не сподобався. Дивіться, коли ви ріжете, воно закінчується, йде биття. Або тут, тут немає резинки. Тобто постійно буде звук такого биття. Або тут, або різець. Бачите, він, якщо ви якийсь тонкий матеріал, він практично впирається. Ну, тут буде невеличка вироботка, але це нічого страшного. Ну, скажімо так, деякі виробники ставлять сюди якісь резинові упори, типу сігми, щоб воно не вдарялося. Але це не принципово. Не принципово. Як на мене, тут декларує е, виробник дев'ятсот кілограм прижим.
Чомусь не поставили тут пластикових ніяких, скажімо так, пластикових, щоб не залишати сліди на плитці. Тут просто алюмінієва така поверхня. Як на мене, теж недоробка. Кут сорок п'ять тут взагалі дуже цікаво різати. Фіксуємо. Щоб різати кут сорок п'ять, от тут по стрілочці, тут, бачите, є міточка. Кут сорок п'ять поставили, зафіксували, поклали сюди плитку, ось довжину змінили за допомогою оцієї направляючої, дуже легко, дуже е, спокійно тут ходить. І ріжете. Плитка, виходить, ложиться посередині, по діагоналі. Ну, для мене досить незвично, але є такий момент. Коли ви ріжете, ви будете різати отак, вам, в принципі, досить погано видно, ну, хоча видно трошки, але погано видно різець. Практично не видно. Тому треба буде довіряти цьому плиткорізу на віру. В комплекті в цьому плиткорізу йде ось такий набір ключів, шестигранники там для налаштування, для підтягування підшипників через деякий час. Ну, вони знадобляться. Запасного підшипника, тобто запасного ролика не йде, але вони досить недорогі і вони досить довгий у них термін служби. Це італійський оригінальний плиткоріз, який вам буде служити вірою, правдою довгі роки. Всього найкращого. Звертайтесь до мене, щоб взяти в прокат або продати, або купити. Всього найкращого.